двадцять третього серпня на площі Конституції перед будівлею парламенту відбулася урочиста церемонія підняття державного прапора України за участю народних депутатів. Сьогодні, як завжди, важливо не порушувати цю традицію, аби на багато років вперед тут і в усій країні майорів лише наш синьо-жовтий стяг. На цьому наголосив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, вітаючи українців з Днем прапора, за який сьогодні б'ється самовідданий і хоробрий український народ, мужні захисники і захисниці.
Сьогодні я мав велику честь разом з керівництвом держави, з президентом, з прем'єр-міністром долучитися до цієї церемонії. А сьогодні
Прапор вільних людей вільної країни став не лише атрибутом, а й символом в боротьбі українців проти російського агресора. А тому синьо-жовтий стяг замайорить в кожному куточку України, наголосив український спікер, відкриваючи засідання Верховної Ради.
З часу жорсткого вторгнення Російської Федерації в Україну кожен наш день став Днем українського прапора. Наше синьо-жовте знамено – це наша сила і наша гордість. Це прапор нашої перемоги і прапор наших непоправних втрат. Це не лише прапор нашої дипломатичної присутності у світі, а й невід'ємний знак того, що тут живуть українці, тут їх поважають і підтримують.
На жаль, ми бачимо зараз і багато прапорів, які приносять навіть у Верховну Раду, які супроводжують наших хлопців на передовій. А багато з них, на жаль, залиті кров'ю. І ми розуміємо, що сьогодні Україна має виборювати свою незалежність і можливість, щоб український прапор майорів над всіма територіями України важкою ціною і кров'ю.
Сьогодні всі знають, який прапор має Україна. Сьогодні наші синьо-жовті кольори розвиваються над багатьма столицями світовими, і величезна кількість міжнародних заходів, навіть там, де не завжди присутні українці, але синьо-жовтий прапор там присутній, як символ боротьби добра над злом.
Досить символічно, що в свято державного прапору у Верховній Раді відбувся День Криму. Саме з окупації півострова в дві тисячі чотирнадцятому році розпочалася російсько-українська війна. Знаково, що вона має завершитися саме там, в українському Криму, переконані народні депутати.
Крим, як би того не бачив і не хотів Путін, буде тим яйцем, в якому зарита його смерть. Деокупація Криму означатиме кінець путінського режиму.
Український парламент сьогодні ініціював цілу низку законодавчих ініціатив, необхідних для деокупації, реінтеграції та відновлення Автономної Республіки Крим. Зокрема, народні депутати конституційною більшістю ухвалили заяву про повернення Україною контролю над тимчасово окупованими Р Ф територіями, відновлення територіальної цілісності держави у межах її міжнародно визнаного кордону та захист прав корінних народів, зокрема кримських татар.
За триста двадцять рішення прийнято. По фракціях покажіть, будь ласка. Дякую, колеги. Прийняття постанови Верховної Ради України буде важливим кроком, який продемонструє як високим представникам держав-партнерів, що є учасниками Кримської платформи, так і громадянам України, зокрема тим, які проживають на тимчасово окупованій території, що деокупація Криму відбувається з повагою до тих прав людини і без жодних поступок.
Декілька ініціатив, і всі вони про людей.
Про звичайних українців і українок, задля яких ми боремось і яких ми маємо вітати у вільній Україні, поки Кримський півострів тимчасово окупований, а після деокупації забезпечити їх, їхню безпечну реінтеграцію та вільне життя під українським прапором.
Україна своєю територією торгувати не буде. Україна буде боротися за кожну, кожен сантиметр своєї території. Тому в заяві чітко і зрозуміло викладена позиція по деокупації території українського Криму.
Ухваленим сьогодні рішенням Україна дає потужний сигнал своїм міжнародним союзникам і демонструє комплекс військових, дипломатичних, економічних та гуманітарних заходів для деокупації своїх територій.
Від напрацювання стратегій депутати спільно з урядом, з експертним середовищем перейшли до пропозицій конкретних кроків щодо реінтеграції, відновлення Криму у поствоєнний час. Одна із постанов передбачає пріоритетні напрямки реінтеграції, інші документи – це вже сформовані конкретні кроки в такому поствоєнному періоді.
Верховна Рада сьогодні затвердила геопросторову основу формування оновленого та сучасного адміністративно-територіального устрою Автономної Республіки Крим.
Щодо вирішення окремих питань адміністративно-територіального устрою Автономної Республіки Крим, реєстраційний номер дев'яносто п'ять сорок вісім. Прошу голосувати.
Згідно з рішенням, що було підтримано конституційною більшістю, уряд протягом місяця має визначити та затвердити адмінцентри громад та їх територій.
За триста дев'ять рішення прийнято. Дякую, колеги. Наступний законопроект дев'яносто п'ять дев'яносто.
Нам потрібно на материковій частині України створити, скажімо, відновити роботу державних органів влади, які стосуються Криму, да, і Верховну Раду Криму, і Совет Раду міністрів Криму.
Можна засвідчити, що цим законом, який ухвалено за основу в цілому, ми вже готуємось до початку деокупації і вже починаємо готувати людей, що будуть обіймати посади і отримують від уряду протягом найближчого часу повноваження, як проводити свою політику на нашому півострові, що буде деокуповано.
Народні депутати взялися вирішити й освітні питання окупованих територій. Кожен громадянин зможе продовжити своє навчання за українськими стандартами.
Цей проект закону про створення механізму часткового визнання результатів навчання і термінів навчання для тих дітей, які проходили навчання там. Що однозначно, що точно не буде в цій атестації? Атестації не буде для певного переліку спеціальностей або професій, перелік яких буде затверджуватися Кабінетом Міністрів. Ми, очевидно, розуміємо, що ніхто не буде проводити атестацію для тих дітей, які навчалися на військових спеціальностях або правоохоронних.
Верховна Рада планує запровадити відповідальність за невиконання законних вимог комісії, що встановлюватиме факти позбавлення осіб особистої свободи внаслідок збройної російської агресії.
Це важливо для того, що коли українська держава буде пред'являти обвинувачення Російській Федерації, це будуть конкретні факти щодо порушення кримінальних справ відносно е, не тільки окупантів, а тих колаборантів, які здійснюють адміністративну діяльність на тій чи іншій території.
Народні депутати планують вдосконалити реалізацію прав і свобод національних меншин, аби поставити крапку на політичних спекуляціях Кремля на цій темі. Водночас законодавці хочуть продемонструвати своїм союзникам лояльне ставлення України до представників всіх спільнот, які проживають на території нашої держави.
Вони будуть обговорюватись і розроблятися у повній інклюзивній співпраці з національними спільнотами на базі нашого профільного комітету.
Ми також дотрималися цього дуже важливого балансу, щоб не постраждала жодним чином державна мова. І діти, люди, українці могли, знали і, звичайно, в першу чергу державну мову, але могли задовольнити свої культурні потреби, вивчаючи або використовуючи мову тієї чи іншої національної меншини.
Кримські питання сьогодні розглядалися не лише в українському парламенті. двадцять третього серпня стартував третій міжнародний саміт «Кримська платформа». Цього разу він пройшов в Києві в гібридному форматі. Учасники форуму присутні як особисто, так і онлайн, що дозволяє залучити більше представників різних країн до обговорення важливих питань деокупації Криму та проблемі безпеки в Чорному морі.
Міжнародна кримська платформа, платформа стане єдиним майданчиком для об'єднання зусиль, щоб повернути Крим, щоб відновити територіальну цілісність України, а також забезпечити безпеку усього Азовсько-Чорноморського регіону.
Нам потрібно додавати міжнародних партнерів, нам потрібно залучати нові країни і, відповідно, забезпечити, щоб вони нам говорили і забезпечували, власне, їхні гарантії допомоги. Адже іншого шляху в українського Криму немає, як його деокупація, реінтеграція і відновлення.
Український народ налаштований відстоювати незалежність і територіальну цілісність України.
Я вважаю, що ваш візит до Києва, як і вчорашня зустріч наших президентів в Афінах, вона вкотре підкреслила якраз так історично склалося, що наші країни, Україна завжди підтримує, підтримувати питання реінтеграції Придністровського регіону, а також
І в цій боротьбі ми відчуваємо підтримку всього цивілізованого світу, зокрема сусідньої Молдови. На цьому наголосив голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук під час зустрічі з прем'єр-міністром Молдови Доріном Речаном. Сторони обговорили важливе для обох країн питання початку переговорів про вступ до Є С ще до кінця цього року. Питання євроатлантичної інтеграції піднімалося і під час зустрічі українського спікера з прем'єр-міністром Фінляндії Петтері Орпо. Ця країна є справжнім союзником та особливим партнером України, зауважив Руслан Стефанчук. За його словами, офіційний Київ розраховує на активне залучення Фінляндії до формування консенсусу щодо запрошення України до НАТО.